Шановні колеги, продовжуючи тематику больових синдромів, акцент знову ж таки на біль та техніку блокад, тематика біль у спині неясного генезу. Це насамперед дуже актуальна тема. Чому? Тому що вона дуже часто йде у ваших запитаннях щодо диференційної діагностики, якщо біль неясного генезу. Давайте розбиратися. І так, що ви повинні пам'ятати, що диференціація форм вертеброгенного ураження, яка виставляє акценти двадцять двадцять три, це саме а, біль вертебрального ураження, яка починається з виж-, з визначення вертебрального синдрому з урахуванням особливостей встановлення основного захворювання. Тобто це два важливих компонента, на що ви повинні звернути увагу. Крім того, хочу нагадати вам, що є три групи вертебральних синдромів. Клінічними проявами патології попереково-крижового відділу хребта є больовий, корінцевий, він же монорадикулярний і він же полірадикулярний. А, тобто звертайте на це увагу, це дуже важливо, а ми зараз будемо з вами вивчати. І так, вертебральні синдроми при ураженні попереково-крижового відділу хребта, які можуть бути тільки больовими рефлекторними, які включають вертебральний біль і обмеження рухливості позвоночника, це люмбага, люмбоішалгія, кокцигодинія. Бачите, три компоненти. А якщо ми говоримо про корінцеві синдроми монорадикулопатії, то ця трикомпонентність состоїть із вертебрального болю, обмеження рухливості позвонка, і крім цього приєднується корінцевий біль плюс симптоми випадіння чутливості, сухожильних рефлексів і рухової функції, наприклад, радикулопатія ес один. Якщо ми говоримо про полірадикулярні синдроми, то це вертебральний біль, обмеження рухливості позвонка, корінцевий біль, плюс полірадикулярні порушення рухів, полірадикулярні порушення чутливості, полірадикулярні порушення тазових функцій і синдром конського хвоста. Тобто це, це дуже важливо, щоб ви пов-, могли, а, провести диференційну діагностику. І так, Тільки больові синдроми рефлекторні, нога, стопа. Дослідження з підняттям скрещеної прямої ноги. Позитивний результат дослідження з підняттям скрещеної прямої ноги на поперекову радикулопатію викликає біль у ураженій нозі, коли протилежна нога витягнута в положенні лежачи на спині. Інший напрямок дослідження з підняттям скрещеної прямої ноги, бачите, кут міняється. Позитивний результат підняття прямої ноги є посилення болю під час підняття на тридцять-п'ятдесят градусів і висотою, і це говорить про те, що хворий страждає на радикулопатію через здавлення нервового корінця. Тобто нема болі або біль є. Якщо говорити про поперекову радикулопатію, яка вражає рухові нейрони, то ви повинні обов'язково мати такі типові ознаки. Тобто ви виставляєте діагноз радикулопатія. Ви повинні побачити за рахунок того, що йде ураження нижніх рухових нейронів, зниження тонусу, атрофію м'язів, зниження рефлексів, повинна бути слабкість у певних групах м'язів, в залежності від того, де ви діагностуєте, який відділ радикулопатії. І якщо радикулопатія триває досить довго, то навіть побачити атрофію уражених м'язів. Якщо є слабкість при поперековій радикулопатії, то вона повинна завжди відповідати ураженню нервового корінця. Компресія ель чотири при поперековій радикулопатії приводить до слабкості чотириголового м'язу. Компресія ель п'ять приводить до слабкого згинання тильної стопи і великого пальця стопи. Компресія ес один приводить до слабкого підошвеного згинання стопи, і ви це повинні побачити, коли ви діагностуєте саме ураження ес один. Тобто слабкість при поперековій радикулопатії повинна відповідати характеру ураженого корінця. Ураження ель чотири, ви бачите больовий компонент, і ураження ель п'ять, ви бачите, що хворий не може підняти носок. Да? Тобто обов'язково ви це побачите, або е, неможливо зробити опущення носка, якщо уражено ес один.
Діагноз. Як виставляється діагноз? Наприклад, радикулоішемія ель п'ять, синдром паралізуючого ішіасу, внаслідок зліва, внаслідок бічної грижі диска ель чотири ель п'ять, але я хочу нагадати, щоб поставити а, бічну грижу диска ель чотири ель п'ять, ви повинні обов'язково зробити ем ер те для того, щоб це підкреслити, підтвердити. Стадія регресу, помірно виражений парез і гіпестезія лівої стопи. Тобто в цьому діагнозі викладено насамперед, да, викладено саме клініка ураження грижі ель чотири ель п'ять. Рефлекторні прояви при поперековій радикулопатії – це так само дуже важливо, тому що вони будуть асиметричними, наприклад, знижені лише на ураженому боці. Якщо компресія ель чотири – зменшення пателярного рефлексу, якщо компресія ес один – зменшення, зменшення ахілового рефлексу. Да? Тобто, бачите, да? Зменшення колінного, пателярного рефлексу і зменшення ахілового рефлексу при ураженні ес один. Це важливий компонент, на який ми всі звертаємо увагу. Далі. Як виставляється діагноз, який може бути з двох сторін? Тобто я вам нагадую, що хронічна вертеброгенна люмбоішалгія може бути і двостороння. Наприклад, двостороння з вираженими м'язово-тонічними та нейродистрофічними проявами, рецидивуючий перебіг, фаза загострення, виражений больовий синдром, помірно виражене обмеження рухливості поперекового відділу хребта. Це дуже важливо. І коли ви а, оцінюєте рефлекси, ви бачите гіперрефлексію, да, або позитивний симптом Бабінського, тобто ураження центральної нервової системи, або гіперрефлексію. Може бути діагноз хронічна, хронічна люмбалгія, але тоді вже внаслідок множинних гриж шморля, стаціонарний перебіг, виражений больовий синдром. Ну і тактика лікування. Коли ми говоримо про тактику лікування, то враховуючи всю цю клініку, я неодноразово звертаю увагу саме на цю таблицю, де використовуються нестероїдні протизапальні препарати, вітаміни групи Б, міорелаксанти, нейролептики, хондропротектори, вітаміни групи Б, антиконвульсанти, це прегабалін, габапентин, антидепресанти, бачите, ще антиоксиданти.
Одним із препаратів, нестероїдних протизапальних препаратів є а, саме ревмоксикам, тобто мелоксикам, застосування короткотривале симптоматичне лікування гострого нападу, якщо це супроводжується тривалим нейропатичним болем, пов'язаним з ревматоїдним артритом, анкілозуючим спондилітом. Ін'єкційну форму ви використовуєте, коли неможливо а використовувати саме пероральні або ректальні шляхи. І нагадую вам, що одна ампула ревмоксикаму е, має п'ятнадцять міліграмів препарату мелоксикаму. І якщо у вас пацієнти літнього віку, то є підвищений ризик побічних реакцій, то ви використовуєте півампули сім з половиною міліграмів на добу. Взагалі використовується внутрішньом'язово п'ятнадцять міліграмів один раз на добу. Для пацієнтів із тяжкою нирковою недостатністю, які знаходяться на діалізі, доза не повинна перевищувати сім з половиною міліграмів на добу. Ну і пацієнтам з помірною та середньою нирковою недостатністю зниження дози не потрібно. Бачите, кліренс креатиніна двадцять п'ять мілілітрів на хвилину. Пацієнтам з легкою та середньою печінковою недостатністю зниження не потрібно. І якщо ви а, все ж таки продовжуєте тактику лікування, ін'єкційна форма може застосовуватися один-два рази, да? один-два, дві доби одноразово, да? І потім, коли ви переходите на пероральну форму, то ви враховуєте загальнодобову кількість препарату мелоксикаму. Ревмоксикам має дозу і п'ятнадцять, і сім з половиною міліграмів у таблетці, і слід періодично оцінювати симптоматичне полегшення або ні. Ось п'ятнадцять міліграмів, ось сім з половиною, тобто загострення, хронічний біль, загострення при нейропатичному болю. Тобто або ви починаєте з сім з половиною і збільшуєте до п'ятнадцяти, а потім зменшуєте, або ви починаєте з п'ятнадцяти міліграмів і згідно з терапевтичним ефектом зменшуєте до семи з половиною міліграмів, тобто у ревмоксикама ви дозу можете титрувати. Далі йдемо. Корінцеві синдроми радикулопатії. Нагадую вам, що вони викликані поразкою попереково-крижового відділу хребта. Зустрічаються рідше, ніж больові поперекові, і при наявності радикулопатії свідчать про симптоми випадіння чутливої, рефлекторної, рухової функції ураженого спинномозкового корінця. І клінічно будь-яка із болю, біль у ділянці нирок завжди іррадіює в ногу аж до стопи. Ви побачите гіперестезію або парестезію, да, переважно в зоні болю. Можете побачити гіпалгезію в дистальному відділі іннервації корінця, це зовнішній або внутрішній край стопи. Ви можете побачити асиметрію або відсутність ахілового рефлексу, або асиметрія, да, з одного боку він, з ураженого боку він зменшений.
Зниження м'язової сили в м'язах розгиначів та згиначів пальців стопи. Ну і коли ви діагностуєте попереково-крижову радикулопатію, я нагадаю вам, що визначається в неврологічному статусі виражене напруження паравертебральних м'язів, яке зменшується в положенні лежачи. При огляді спина часто фіксована і знаходиться в злегка зігнутому положенні. Може бути сколіоз, який посилюється при нахилі вперед, да? Е, обумовлений скороченням квадратного м'язу попереку. Нахил вперед різко обмежений і здійснюється тільки за рахунок тазостегневого суглобу, тобто різко обмежений і нахил вгору сторону. Може бути порушення чутливості, а також больової, температурної, вібраційної, а не моно тільки больовою у відповідному дерматомі. Тому завжди ви побачите парестезії, гіпер- або гіпалгезію, алодинію, гіперпатію, таке інше. Тобто все це ви повинні обов'язково виявляти, коли ви діагностуєте цю патологію. Ну і також характерно зниження або випадіння сухожильних рефлексів, які замикаються через відповідний сегмент. Це може бути і гіпотонія, і слабкість м'язів, які іннервуються даним корінцем. Тобто все це ви обов'язково діагностуєте. Ну і я ще хочу надати вам цей малюнок. Це малюнок, який взятий з підручника, де я мала можливість бути рецензентом, да? І це для мене велика честь, тому що доцент нашої кафедри Довгий Ігор Леонідович написав цей підручник. Це такий трьохтомник, да? Щодо саме ураження периферійної та центральної нервової системи, особливо акцент на периферійну нервову систему. І тут на цьому малюнку дуже гарно можна зрозуміти, які бувають грижі. Тобто ось вам спинний мозок, от коли, коли ви пальпуєте спинку, ви відчуваєте оцей відросток, да? Фіброзні кольця, пульпозне ядро. Коли грижа медіальна, вона опирається, розриває фіброзні кольця і опирається в спинний мозок, це найболючіша, найважка грижа, яка потребує негайного оперативного втручання. Парамедіальна зліва або справа, тобто ось вона може здавлювати і корінець, і спинний мозок, і форамедіальна, вона тільки корешко, корінцева, справа зліва і вентральна. Вентральна протилежна. Вона дуже рідко зустрічається, але все ж таки, коли вам на М Р Т будуть вказувати, яка це може бути грижа, то ви вже розумієте, які наслідки несе за собою та чи інша форма розвитку грижі. Ну і коли мова йде про нейропатичний біль, про запалення, про грижу, про здавлення нерву, то я звертаю увагу на антиконвульсанти. Антиконвульсанти – це Я хочу представити вам препарат Агранія, прегабаліни, препарат Агранія, де в показах є невропатичний біль, це і ураження периферичної або ураження центральної нервової системи, це можуть бути і епілептичні судомні напади з вторинною генералізацією, це може бути і генералізований тривожний розлад, да, і фіброміалгія. Але звертаю вашу увагу на те, що препарат Агранія, який можна титрувати, тобто це доза сто п'ятдесят, сімдесят п'ять і триста міліграмів, яку можна титрувати, вона призначається у різних дозах. Тобто доза може змінюватися в межах ста п'ятдесяти шістсот міліграмів на добу, але запам'ятайте, завжди її повинні поділити на два або три прийоми. А нейропатичний біль, лікування починається з дози сто п'ятдесят міліграмів, поділено на два прийоми. Якщо ви розумієте, що хворий, який приймає зранку і ввечері цей препарат, і боль вже купірувався, то ви не призначаєте більшу дозу. А якщо ви розумієте, що ефективність препарату потрібно збільшити за рахунок підвищення дози і призначити триста міліграмів, то тільки після інтервалу від трьох до семи днів ви збільшуєте дозу до триста міліграмів, сто п'ятдесят зранку, сто п'ятдесят ввечері, а за потреби і шістсот міліграмів на добу через семиденний інтервал, тобто триста міліграмів зранку і триста міліграмів ввечері, і це є обов'язковим, так само, коли ви і відміняєте препарат, звертайте на це увагу. Я хочу навести вам а, саме е, цей фрагмент однієї із робот, сучасних робот щодо лікування болю, бачите, да? І до препаратів першої лінії ви бачите, е, крім не відносяться трициклічні антидепресанти або селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, а відносяться саме прегабаліни і габапентіни, а потім остальні інші препарати. Тому сьогодні прегабаліни при нейропатичному болю є основними. Якщо говорити про класифікацію хронічного болю, то він поділяється на нейропатичний біль при захворюваннях периферійної нервової системи і центральної нервової системи. Про радикулопатію я навела приклад, але може бути і постгерпетична невралгія, і хвороблива полінейропатія, і ушкодження периферійного нерву, і невралгія трійчастого нерву. Все це згідно Міжнародної асоціації по вивченню болю щодо класифікації, і при ураженні центральної нервової системи, це може бути пошкодження спинного або головного мозку, післяінсультний біль і біль, пов'язаний з розсіяним склерозом.
А крім того, хочу нагадати вам, що згідно з Міжнародною асоціацією по вивченню болю і з класифікацією, звертають увагу на етіологію, тому що, впливаючи на етіологічний чинник, ви зменшуєте і нейропатичний біль. Сьогодні етіологічний чинник поділяється на два напрямки – це порушення обміну речовин або невідома етіологія, ідіопатична нейропатія, є і такий стан, але все ж таки він зустрічається рідше, а дуже часто ви бачите діабетичний генез, нейродегенеративні порушення, судинний стан, аутоімунний стан, пухлина, травма, інфекція, вплив токсинів, спадкове захворювання і таке інше. І от коли мова йде про метаболічні порушення, то я хочу навести вам приклад саме використання антиоксидантів. Компанія «Фармак» представлена препаратом Діаліпон, Діаліпон і турбо, ін'єкційна форма, і таблетована, є капсула, є таблетки, таблетки вже по шістсот міліграмів. Доведено, що сьогодні мінімальна доза – це шістсот міліграмів, але все ж таки, коли ви проводите техніку блокад і додатково використовуєте ін'єкційну форму, то Діаліпон Турбо, який має у своїй складовій шістсот міліграмів саме добову дозу альфа-ліпоєвої кислоти, тривалість курсу два-чотири тижні, внутрішньовенно, крапельно, да, використовуєте обов'язково. Якщо ви використовуєте ампульовану форму, то одна ампула містить так само шістсот міліграмів альфа-ліпоєвої тіоктової кислоти. Інфузію застосовують також протягом двох-чотирьох тижнів на початковій стадії лікування. Ампулу одну розводять у двісті п'ятдесят мілілітрів фізрозчину і вводять інфузію не менше тридцяти хвилин. І потім для подальшої терапії можна використовувати саме пероральні форми діаліпону. Але все ж таки таблетований діаліпон у дозі шістсот міліграмів на добу слід приймати за тридцять хвилин до першого вживання їжі. Один раз на добу і саме зранку до їди. Це є головним, що відрізняє всі альфа-ліпоєві кислоти. Тобто все, що хворий вживає по обіду і ввечері, воно не працює. Ну і тривалість лікування, звісно, визначає лікар. Ну і враховуючи такі, цю складову, ще на що б я хотіла звернути увагу, це на вітаміни групи Б, тому що саме у великих дозах вони мають аналгетичні властивості, вони сприяють покращенню кровообігу, вони нормалізують роботу нервової системи і процес кровотворення. Компанія «Фармак» так само представлена препаратом «Вітаксон», де в показах є Не тільки корінцевий синдром, не тільки полінейропатії, а й невріти, невралгії, ретробульбарний неврит і ураження ліцевого нерву. Ви бачите ампульовану форму, яка у своїй складовій має і Б один, і Б шість, і Б дванадцять, і лідокаїн. Тому обов'язково, як ви використовуєте вперше цей препарат, ви повинні обов'язково проводити шкірну пробу на чутливість до препарату, оскільки він має лідокаїн. Да? І у гострих випадках використовується два мілілітри один раз на добу, да? А потім ви можете там до десяти днів, до чотирнадцяти днів, а потім можете використовувати по два мілілітри, тобто одна ін'єкція два-три рази на тиждень, але курс лікування складає не менше одного місяця. І для підтримання або подовження терапевтичного курсу можете використовувати таблетовану форму вітаксон таблетки, які так само входять в схему лікування наших хворих. Таким чином, підводячи риску під саме цією тематикою, я звертаю вашу увагу на те, що я вам надавала нестероїдний протизапальний препарат, вітаміни групи Б, антиконвульсанти, антиоксиданти, всю цю лінійку саме використання при гострому і хронічному болю має компанія «Фармак», і ви можете комплексно використовувати саме, коли ви проводите тактику лікування таких хворих. Тобто, шановні колеги, ви повинні це обов'язково враховувати, тому що коли ми лікуємо наших хворих і маємо нейропатичний біль, особливо якщо він пов'язаний з радикулопатіями різного генезу, то саме комплексний підхід у лікуванні дозволяє, дозволяє нам з вами саме підвищити якість наданої терапії. Тобто ви ж розумієте, що наша з вами праця спрямована на підвищення якості життя наших хворих, покращення їх якості життя, зниження інвалідізуючого генезу, тому що радикулопатія, особливо грижі, це завжди інвалідізуючий генез. І от для того, щоб покращити якість життя і знижити інвалідизацію, повинні використовувати всі ті рекомендації, які сьогодні є у світі. Я думаю, що тематику я розкрила, на всі питання ваші надала відповідь. Якщо будуть у вас запитання, задавайте, ну а ми рухаємось далі.